Що робити, якщо забанили кабінет Facebook? У цьому ролику я розкажу свій покроковий алгоритм, що я роблю, як я роблю і як я вирішую таку проблему. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу солодку вподобаєчку і не забудьте написати коментар під цим роликом. У цілому, якщо ви займаєтеся таргетованою рекламою, чи ви просто власник бізнесу, рано чи пізно ви будете стикатись з такою штукою, як бан рекламного аккаунта. І у цьому ролику я постараюсь пояснити свій алгоритм дій, як я такі проблеми вирішую. В першу чергу, якщо вам прилітає бан, треба роззнайти основну причину. І як це зробити? Зазвичай, якщо у вас є бан аккаунта, сам Facebook вас про це оповістить і вкаже причину. Тут я зроблю невеличку ремарочку і поясню, що бан аккаунта може бути і просто без причини, але Facebook вважає, що ви щось порушили, і це не означає, що проблему не можна вирішити. Якщо така ситуація у вас склалася, першим ділом, що я роблю, це шукаю причину. Якщо причини нема і є можливість подати апеляцію, ви подаєте апеляцію. Це наш перший крок, який ми робимо. Ви можете подати апеляцію і чекати. Потім вам прийде відповідь. Якщо такої можливості немає у вас, тоді треба робити трішки по-інакшому і йти на випередження. У вас є якась проблема, ви її формулюєте і починаєте писати техпідтримці Facebook. На відео ви побачите, де саме знаходиться ця кнопка станом на 24 рік, і подивитися, як саме можна написати правильно. При заповненні такої заявки ви вказуєте причину, якщо вона є, якщо причини нема, ви описуєте. Також рекомендую вказувати скріншот вашої проблеми або запис ролику, або конкретно описати вашу проблему. Так менеджери Facebook швидше вам допоможуть. Залишайте ваші контактні дані. Останнім часом я бачу таку ситуацію, що вони можуть вам подзвонити, ви з ними можете поспілкуватись, так навіть краще. По-перше, вашу проблему швидше вирішать, по-друге, живе спілкування набагато простіше, вам можуть більш детальніше роз'яснити якісь нюанси, і це буде, власне, швидше. Після того, як ви оформили таку заявку, вам відпишуть, ви можете в текстовому форматі вже вирішити вашу проблему. Якщо, знову ж таки, проблема у вас не вирішується, менеджер зможе надалі з вами підтримувати зв'язок через імейл або передати вашу проблему відповідним спеціалістам внутрішнім Фейсбуку, які можуть там вирішити проблему. В будь-якому випадку, якщо якась проблема виникає, пишіть в техпідтримку Facebook, вони з радістю вам допоможуть. Також давайте ще Розкажу, що робити, якщо взагалі немає можливості написати в техпідтримку. Таку функцію можуть взагалі обрізати. В першу чергу дивіться, чи є можливість подати апеляцію. Якщо нема, пишете в техпідтримку. Якщо ви не можете написати в техпідтримку, тоді рекомендую зробити таким чином. Іноді мені це допомагало. Я даю собі доступ до Фейсбуку іншого аккаунта, якщо є така можливість, повторюсь. І після цього я вже з цього аккаунту пишу, і вже з цього нового аккаунту, на який я собі додав доступ, я пишу в техпідтримку. Іноді таку проблему дійсно можна так обійти. Якщо ви з таким стикалися, я думаю, що це буде корисно для вас лайфхак. Якщо ви повторите всі ці пункти, я впевнений, що з 99% ймовірністю ви свою проблему вирішите. Також, звичайно, можлива така ситуація, що вам принаймні назвуть причину, по якій ваш аккаунт забанений, і ви будете вже знати на майбутнє, що, наприклад, якусь конкретну дію робити не варто. Тому, як мінімум, такий спосіб, такий алгоритм, він поможе вирішити проблему, а по-друге, зрозуміти, яку помилку ви зробили. Надіюся, що цей ролик був корисний для вас. Обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь, якщо ви додивились до цього моменту. Також я рекомендую подивитись вам ось оці ролики.